Міні-Агро Чернівці вас вітає. Сьогодні 10 червня. Відправляємо до нового власника ще одного Донгфенга 244 люксового. Трактор на 24 кінські сили. Трициліндровий двигун КМовський 385, привід повний 4х4 на широкій резині з переднім 35-очним усиленим мостом. Вал відбору потужності 540 730 обертів. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. У нас є безкоштовна доставка. Ціна даного трактора 7850 умовних одиниць. Йде зіп в комплекті до трактора. Надається гарантія, гарантія 2 роки, 1000 мотогодин. Міні-Агро, міста Чернівці. Вітаємо нових власників з новим трактором. Всім вдалого та приємного дня.